Дмитро Монатік. А тепер тут працює кращий тренер сьогодення. Сьогодні ми розповімо вам про Ореста Ростанцюя, хореографа зі світовим ім'ям, який ніяк не може потрапити у склад журі «Танці з зірками» в Україні. Року Орест приходить під будівлю один плюс один та вимагає відповіді на одвічне питання.
Ну чому ви мене не берете?
Бо ти в підерському гольфі!
Наша знімальна команда вирішила дізнатись, чому ж Орест Ростанцюй переконаний, що саме він має стати новим членом журі «Танців з зірками».
Та бо я чемпіон. Мені мама ще з трьох років казала тако: "Орестик, іди покажи цьоці Марійці, як ти гарно танцюєш".
І що це ця Марійка?
Посміхалась і плескала в долоні. А в тому журі що роблять? Хіба посміхаються і плескають в долоні?
Незважаючи на постійні невдачі з телепроектами, в Ореста Ростанцюя успішна кар'єра тренера.